Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами узнаємо, що таке команди та виконавці. У житті ми часто чуємо речення, що спонукають нас до дії. Наприклад, «Сидіти», каже дресирувальник собаці. «Іди снідати», каже мама дитині. «Пограй в м'яч», каже одна сестричка іншій. В програмах для роботів використовують повідомлення, спрямовані на виконання певних дій. Їх часто називають командами. Отже, команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Коли ми натискаємо на кнопку пральної машини, ми даємо їй команду, що потрібно прати. Коли світлофор вмикає червоне світло, він дає нам команду, що треба стояти на місці. Коли вчителька каже «Петренко, іди до дошки», вона дає команду учню Петренко йти до дошки і відповідати. Команду можна подати в різних формах – усно, письмово, за допомогою схем, зображень, жестів, звуків тощо. Це залежить від її призначення та об'єкта, який виконуватиме цю команду, виконавця команди. Коли вчитель каже в школі «Діти, ідіть на перерву», він дає команду дітям йти на перерву. Коли на уроці фізкультури вчитель подає з сигнального пістолета звук, то це означає, що діти мають починати бігти. Коли вмикається зелене світло світлофора, це означає, що світлофор дає команду дітям, що можна переходити дорогу. Виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. Наприклад, собака – це виконавець команд тренера. Дитина – це виконавець команд мами. Коли мама каже «ходімо разом до магазину», мама, е, дитина виконує команду мами. Мобільний телефон – це виконавець ваших команд. Коли ви натискаєте на ньому якусь е, іконку, ви даєте йому команду виконувати якусь дію. Середовище виконавця – це об'єкти, з якими працює виконавець, та дії, які він виконує над ними в процесі реалізації команд. Наприклад, для виконавця футболіст – середовище футбольне поле. Для виконавця регулювальник – середовище дорога, перехрестя. Він там виконує дії, керуючи тим самим рухом машин та пішоходів.
Система команд виконавця С К В – це набір команд, які він може виконати. Наприклад, діти можуть виконати команди «Встань», «Вимий руки», «Вивчи вірш», «З'їж цукерку». Кожен виконавець може виконувати тільки ті команди, які входять в його систему команд і які він розуміє. Які, наприклад, команду зі списку не входять в список команд виконання пральної машини. Машина не може прально прибрати в квартирі, але може випрати речі і віджати речі, але не може приготувати обід та може просушити речі. Пральна машина не може помити посуд та вигуляти собаку, тому що ці команди їй незрозумілі. Комп'ютер – це також виконавець, що виконує команди, які ми йому задаємо. Коли ми натискаємо кнопку «Вімкнути», ми даємо команду комп'ютеру, що він має запуститись. Коли ми у вікні програми натискаємо на якесь, на якусь команду, то ця програма виконує ту команду, на яку ми натиснули. Що ж, діти, дякую за увагу. Маю надію, що урок був для вас цікавим та корисним. До побачення!